Друзі, привіт! Сьогодні перший день, коли я витягнула цього залізного коника. О, красиво. І так декілька десятків кілометрів. О. Друзі, сьогодні я відвідую вперше місто, яке називається Дамме. Воно знаходиться понад цим каналом, а це найменший, найманюніший candy shop в Бельгії. Як це називається? Магазинчик цукерковий, цукерочний. А біля будиночка, тут велосипеди взагалі їздять, тут, тому тут поставили такі знаки, що тут діти, обережно. А це такий центр міста Дамме. Пусто все виглядає, тому що сьогодні неділя, вечір, ще й карантин. Автомат, де можна оплатити за стоянку. І он, подивіться, на цій ратуші оселилися лелеки. Вони збудували там гніздо наверху. <laughs> Так мило. Мою увагу привернула ця лозина, верніше, це плетюче дерево, рослина, тому що це гліцинія, і скоро вона буде тут цвісти красивими квітами. Вона вже трішечки починає, вже там з'явилися. А потім я звернула увагу, що це ресторан, який здобув у двадцятому році мішленівську зірку. І що мене здивувало найбільше, що в такому маленькому місті є ресторан із мішленівською зіркою. Люблю ж я такі затишні вулички із манюнькими домічками, будиночками. Нарешті я знайшла свою улюблену площу, Оселедцеву площу. Тут, мабуть, раніше продавали оселедці, тому що колись був вихід до моря, сюди, до Брюгге, до міста. Мабуть, тому так називається вона. В тринадцятому-шістнадцятому столітті була названа так ця площа. Але мене це дуже радує, бо я обожнюю оселедець. І подивіться, як тут затишно. М-м. Дуже миленький будиночок. І його сусід теж миленький.
Друзі, і щодо дерев, подивіться, тут їх реально безжально обрубують, е- особливо верби. Не знаю, чомусь так повелося, що вони їх обрубують, вважаючи, що ця рослина вилізе з будь-чого. Але не тільки верби, вон я бачу ще е- берізки і ще якась деревина, не знаю, як вона називається. Ну, дуже багато таких покоцаних. І так, шок-контент, хто там просив не дуже позитивні моменти, я знайшла руїни в Бельгії. Ось вони. Але, бачите, все ж таки його огородили, цього будиночка, і, можливо, трошечки поправлю щось. Зараз покажу вам ближче, як там дерева обрізані. Я не знаю, чому так вони обрізають дерева, але це дуже розповсюджена практика. Вау, красиво тут. Це стара церква, лишилася ось ця вежа, і взагалі-то можна купити квиток, щоб піднятися наверх. Хоча вона виглядає дуже якоюсь такою небезпечною, але дуже високо. І ось від цієї вежі, що є частиною церкви, ось за нею знаходиться кладовище. Ось яка височенна вежа. Це частина церкви старезної. шістнадцятого чи сімнадцятого століття я ще не прочитала. Стільки велосипедів. Ось, дивіться, теж як обрізана деревина, дерево. Так, зараз трішечки вам покажу вулиці, де живуть жителі містечка Дамме. Ось, подивіться, це липа так обрізана, вони завжди її обрізають в такому стилі. Ну, не завжди, але часто використовують ніби як загорожу. Ось, подивіться, теж там дерева так обрізані. Сьогодні тур по обрізанню дерев.
Так. І ще ось це теж липа. Іноді грушу я теж бачу, так вони теж заплітають, ніби як забор. Такі тракторище. Ого. Здоровецький. А вон пасуться корівки. А ось там пасуться овечки. А ось і, звичайна, переорана земля. Фермери щось засаджують.